У нас справа та зліва ще присутні велкро-панелі. На кожній з велкро-панелей будуть присутніми наліпки від компанії Carinthia. Одна – це позначка G-Loft, присутнього там матеріалу утеплювача. На іншій буде присутня напис самої Carinthia і посилання на офіційний сайт. Ну, по факту, виходяча реклама. Далі в нас присутні наліпки зліва та справа, трохи вище цих наліпок з велкропанелями, маленькі. Це для ідентифікації бійця під час бою або інших операцій в інфрачервоному спектрі. Тобто є така тема, коли хлопці працюють з PVS-ами або іншим різним приладом подібного плану. І в інфрачервоному спектрі дуже часто бувають трапляються ситуації, коли потрібно відрізнити, де свій, а де чужий. Для цього бійці різними методами, ну там, іноді це або якийсь бомжстайл, тому подібне, якісь там наліпки кудись там клеять самостійно. В цьому випадку компанія Carinthia це передбачила та зробила невеличкими квадратиками для того, аби боєць попередньо десь якось замовили групою подібні патчі, які будуть в інфрачервоному спектрі маякувати, що це саме свій боєць. І вони розташовані таким чином: справа та зліва, і позаду куртки представлений теж квадратик. Але якщо ви будете використовувати саме з плитоноскою, ця область буде закрита і не буде ідентифікована. Хоча подібні рішення це теж добре.